Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні в мене назріла ось така клієнтка на пересадку. Ця клієнтка дуже така незвична. Вірніше, я б сказала, знають її дуже багато хто, дуже багато орхолюбителей позбулися її. Тільки по одній причині, що ходить таке повір'я, таке, навіть не знаю, чи це правда, чи це просто якась вигадка, але це вірусна орхідея, знаменита вірусна орхідея, яка називається Frances Fox Warfare Flame. Бачите? Вона дуже-дуже гарна, дуже ефектна. Її бояться дуже багато орхолюбителей, дуже багато хто навпаки продав або просто викинув її, боячись зараження колекції вірусом, від якої гинуть орхідеї. Але хотіла би я сказати, якщо б вона така була дуже вірусна і така дуже небезпечна, то чому вона сама живе? Мало того, вона ще й нарощує молодий ріст. Я купила цю орхідейку недавно, мені здається, в серпні, якось так, десь в мене є навіть написано, бірочка є до неї. Ось, і в серпні місяці вона до мене приїхала, і хочу вам сказати, що я абсолютно не пожалкувала, що я її купила. Я побачила квітіння, в нас є зелене господарство, такий невеличкий гарден-центр, куди я час від часу заїжджаю подивитися, що в них є нового з рослин, тому що вони можуть мати і цимбідіуми, вони можуть мати катлеї, вони можуть мати інші рослинки. І я побачила в них дорослу оцю Firefox, оцю лисичку, яка має на собі 5 квітоносів, 5 шикарних таких яскравих, вогняно-червоних, з помаранчем. Ну, настільки ефектна квітка, я не втрималася, чесно кажучи. Я наскільки побачила цю квітку, і вона мені дійсно, я абсолютно не пожалкувала, що я купила цю рослину. Як ви бачите, вона не є дуже доросла, вона є ось така от, якщо взяти в руку, бачите, вона досить маленька, сидить вона в кокосовому такому субстраті. І, чесно кажучи, бачите, горщик повністю відкритий. І він в мене стояв в невеличкому кашпо, але там доступ повітря дуже мало. І щось мені так видалося, що цей кокос, він або вже перестарілий, бо він просто от розсипається на таку труху. Бачите, ось. Так ось для пересадки цієї такої красуні, для цієї красоти, я довго думала, який ж горщик їй підібрати. І в результаті зупинилася ось на такому подвійному горщику. Бачите? Ось такий горщик з подвійним таким, він має ніжки.
Навіть якщо буде вода на дні, а ми знаємо, що катлеї полюбляють, щоб було волого, але не мокро, я думаю, що такі ніжки будуть оберігати від зайвої перезволоженості. І плюс я ще насверлила ось таких дірочок в горщику подовкола, бачите, щоб так до половини могла бути волога, але не занадто, і воно досить гарно тут провітрюється, тому що сам горщик не щільно прилягає до стінок, і там всередині буде ще навіть якийсь потік повітря. Так ось я думаю, що цей горщик буде десь на 1,5 літри, не є такий ж дуже великий. Ось, якщо взяти до уваги ось оцей горщик, зараз я хвилючку зроблю ось так. Бачите, якщо я її посаджу ось сюди, то вона буде мати куди нарощувати навіть собі нові рости. Бачите, ось таким чином я зроблю. І вона буде мати нарощувати куди свої нові рости. В неї буде можливість тут сидіти кілька років, так як катлеї не люблять багато пересадок, частих пересадок. Тому я взяла це кашпо, цей такий горщик, і вона буде собі в ньому сидіти. Грунт. Як ви бачите, отут я приготувала ось такі повітряні кульки, це такі вони є з пінопласту. Ось такі. Це піде як дренаж, воно піде на саме дно. Трошечки піноскла, тут десь є якась ракушка попадає. Є трошечки кори. Ось, взяла я і таку кору мілку, тут є трошечки з кокосовим таким субстратом вона, але це кора досить збагачена, тут є навіть осмокот, але я додам ще осмокоту теж. І це піде в нас на дно горщика, і як ви знаєте, що я отримала ось такий мох від Регіни. Ось, і верх, вже де корінчики нашої рослинки будуть, там я викладу все мохом. Тобто рослина буде наша майже в мосі. Ну і я крок за кроком буду робити пересадку, буду класти ґрунт, буду наповнювати горщик, і ви будете це все спостерігати зі мною. Тому що я думаю, що у багатьох починаючих орхолюбителей теж є багато запитань щодо ґрунту, щодо пересадок, тому що катлеї, не всі катлеї легкі в утриманні, є деякі катлеї, які потребують навіть досить нашої уваги, досить багато нашої уваги. І потрібно знати дуже багато нюансів по пересадці, по використанні ґрунту для катлей. Ще хотіла вам показати, подивіться, який в мене великий гарний піднос ось такого коріння, отакої коріння папороті. Чесно кажучи, я навіть не сподівалася, я шукала, де купити коріння папороті, щоб можна було використовувати теж його в ґрунт, тому що воно досить і вологоємке, воно набирає в себе вологу і тримає вологу, зайва вода стікає по корінчиках і не затримується в горщику. Тобто волога є, але немає такої зайвої води.
Я його шукала, і це випадково я побачила його в магазині, де я працюю. Хтось приніс такий віночок. Він був прикрашений якимись штучними квітами. Відповідно, квіти ми викинули, ми такі речі не продаємо, бо він вже був не першої свіжості, квіти були такі вже трошки вицвілі. Але саме оце коріння мені пригодилося, і я взяла його додому і порізала, тому що такими досить довгими фракціями був сам цей. От, бачите, якщо тако взяти, то воно такими от довгенькими корінчиками було. Бачите, ось. Було сплетене. Я його порізала і, відповідно, висушила, він був досить вологий. І тепер буду використовувати теж для ґрунту, для цієї катлейки. Ну що ж, давайте почнемо пересадку. Насамперед нам потрібно видалити ось цей горщик пластиковий, витягнути нашу катлейку з цього горшка. Не так легко це зробити. Зараз я візьму якісь ножнички. Ну ось я витрясла цю орхідейку, я витряхнула з горшка катлейку, витягнула з горшечка. Ось така картина зараз у нас. Зараз хвильку я вам покажу. Подивіться, весь цей ґрунт. Він наскільки весь передпрів, перетлів, що живого тут, я б сказала, оцей кокос, він весь гнилий. І я сказала б, що я поливала цю рослинку тиждень тому, а оцей весь кокос, він весь мокрий. Тобто, напевно, якимось відчуттям я таки відчула правильно і зробила правильно, що вирішила її пересадити. Цей ґрунт, він знищив коріння, практично, дивіться, все коріння, яке в орхідейці є, воно все сухе. Тобто тут самі ниточки лишилися, бачите, ось. І тільки від оцього молодого росточка, ось він, бачите, ось, він дав молоді корінчики. Ну і щоб ці корінчики вижили, щоб вони не загинули теж, як ті інші, я хочу додати у верхню частину горщика, я буду додавати мох. Мох провокує ріст коріння, він викликає ріст молодих корінців. Тут корені обрізані, я бачу, тут вони були просто чітко обрізані ножицями. Бачите, подивіться, як рівно, ось тут рівно-рівно обрізане коріння. Можливо, не знаю, чи мені варто оце обрізати, оці ниточки, чи я їх залишу. Вона буде триматися щільніше в ґрунті, тому що всі катлейки повинні бути дуже-дуже міцно триматися в горщику.
Ось. Ну і тут, як я бачу, від молодого росточка тільки є деякі живі корінці. Оцей теж, мабуть, не живий. Ну, так, звичайно, ось. І тільки ті, що наростають, це є молоді корені. Напишіть мені, будь ласка, якщо ви знаєте, чи варто обрізати оці корені, чи варто їх залишити, що краще. Як на мене, я б залишила тільки для того, щоб можна було закріпити орхідейку в ґрунті. Ось. Наразі вона має, подивіться, ось тут є в неї 3, 4, 5, 6 бульбочок. 6 бульбочок і молоденький ростик від цієї бульби, яка ще не визріла. Фактично вона, зараз я зніму ці гумки, звідси ці папір, ці палички. Ось. Оця бульбочка, вона не квітла. Так що, можливо, навіть я від неї дочекаюся якогось квітіння. Якщо в нас є оцей молодий ріст, вона вже випустила, то, можливо, вона розщедриться і на квітіння. Добре, зараз я помаленьку все підготую. Грунт в нас вже є. Грунт я приготувала, я б сказала, двохлітровий, мабуть, цей горщик. Двохлітровий пише. Ось. І я постараюся в нього дати більше дренажу, щоб було куди розміститися корінчикам. Ну і посаджу, напевно, орхідейку ось так, щоб в цю сторону буде наростати різома і щоб вона мала місце на інші рости. І щоб я її часто не пересаджувала. Ось, тому я дам трошечки більший горщик зараз. Можливо, я зроблю помилку. Напишіть, будь ласка, мені, хто знає, знов-таки, чи варто пересаджувати катлею в трошечки більший горщик. Тобто тут коріння немає, бачите, взагалі коріння майже немає. Воно все знищене, і стільки от від цієї молодої бульбочки в нас є корінці. Але попробуємо. Попробую я посадити її. Якщо ви мені порадите пересадити в менший горщик, не буде ніякої проблеми мені переставити його просто в менший. Я маю такі самі, тільки менші горщики, але наразі не хочу ризикувати. Краще я посаджу її в трошки більший, дам більше дренажу сюди, щоб було більш повітря, доступ повітря. Ось, і тільки верх я додам живий мох. Ну що ж, давайте приступимо. Я на дно покладу трошечки піноскла, тому що піноскло вбирає в себе вологу, і воно буде утримувати трошки вологи в нижній частині горщика. Сюди я додам ракушки, так, щоб ракушки не набирають води так багато. Ось де-не-де є кусочки пінопласту. Ось такі пінопластові шарики, такі кульки. Вони теж, оці кульки, вони не вбирають в себе вологу.
Ось великі кусочки кори, трошки вугілля. І будемо таким чином робити дренаж. Досить високий я зроблю дренаж, щоб корінці відчували, що там є волога, і щоб вони тягнулися туди, в вугіллячко, щоб вони тягнулися туди в глибину. Ось. На дно горщика я додам трошечки оцих коріння папороті. Знов-таки для того, щоб воно було волого, але щоб не було мокро. Бачите, ось так. Коріння папороті досить гарно впливає теж на ріст корінчиків, тому що це натуральне середовище. Ось. І дамо такі великі кусочки кори сюди теж, камінець. І дамо трошечки живого моху. Дамо трошки живого моху для того, щоб корінцям не було. Та тут коріння, в принципі, немає такого, щоб аж. Ось, і лишимо ось так. Цей мох я кінчики обриваю, оці верхівки я обриваю. Я їх дам наверх, щоб можна, якщо захоче собі рости мох. Ось так, бачите, ми зробимо ось таким чином. Тепер сюди я насиплю трошечки більше такої мілкої кори. Ось. Це буде досить повітряно для катлейки. Можна додати ще трошечки ось цього ґрунту. І отаким чином, мабуть, я розміщу. Я навіть, знаєте, що собі думаю? Може би я взяла кусменчик пінопласту і на нього закріпила орхідейку. Тоді довкола обкласти вже можна було би мохом. Ну ось я взяла ось такий шматочок пінопласту, і я думаю, що я розміщу ось таким чином цю орхідейку тут. О, зараз я його постараюся закріпити. Тут є навіть гумка. О! І ми зараз з цього боку теж закріпимо орхідейку, вона буде триматися міцно. Бачите, ось таким чином ми будемо її. І потім я її установлю тут, ось так, і довкола обкладу мохом. Трошки обсиплю, напевно, ще корою і обкладу мохом. І таким чином вона собі буде тут жити, буде їй тут добре. Зараз я знайду ще кавальчик дротику і будемо її закріпляти.
Ну, ось я знайшла такий тоненький дріт. Ось тонесенький такий дротик. І зараз я його ось так. І зараз ми закріпимо нашу красоту ось на цьому пінопласті. Ось отак. Цей дротик, він має якусь таку навіть я б сказала, таке напилення, що він не є, він не буде окислюватися, він не буде ржавіти. І я думаю, що так буде йому навіть дуже добре. Ось, вона міцно тримається, бачите, нікуди вона не дінеться звідси. Ось, і ми отак її розмістимо, мабуть, ось так. Зараз я ще підсиплю трошечки сюди ґрунту. Зараз ми зробимо ось таким чином. Тут є якісь прикраси. Ми ці прикраси з ґрунту виберемо. Потім ми його промиємо і можемо прикрасити навіть зверху ґрунт орхідейку. Так, ну що ж, підсипемо ми ще сюди трошки ґрунту. Мабуть, навіть я зробила б ось так. О, так. І розмістимо ось так орхідейку, бачите? І тоді зверху ми можемо, додавши трошечки ґрунту по боках, щоб цей пінопласт не зсувався, ось отак. І я думаю, що так буде навіть дуже добре. А це все довкола зараз ми обкладемо живим мохом. Цей мох буде собі теж проростати, тому що там є кора. Ось, і ми живим мохом розкладемо довкола ось так. Розмістимо. Оп, дуже гарно. Так, чим би ми ще тут закріпити можна би було цю орхідею? Тобі таку добре шпажку чимось було би зігнути і її закріпити. Ось так. Дістанемо ще трошки моху.
Дуже гарні ці косминчики моху, такі, що будуть рости. Хай собі ростуть вони разом. У мене дуже є в багатьох горщиках, де росте мох всередині горщику. І дуже у них такий створюється така атмосфера приємна і зручна для зросту. Так, мабуть, я знайду таки ще якийсь. Цей дротик зам'який, можливо, щось твердіше би знайти і додати закріпити цю орхідейку всередині такою шпилькою. От я знайшла кавальчик такого дротику, зараз ми його зігнемо і зробимо таку шпильку. О! І, мабуть, отаким чином ми його зараз туди і пришпилимо до ґрунту. Так. Ось так. І ми укріпимо таким чином. О! Вона нікуди тепер вже не дінеться, бачите? О, тримається міцно. Ця шпилька буде аж туди заходити в ґрунт. І тепер буде можна обтулити цю орхідейку довкола мохом. І їй це буде дуже-дуже навіть добре. Ось так. Так ми схитрували. Ми забрали місце, зайняли місце дренажом. Там кора в нас є. Ось така, отака краса в нас вийде. Так. Я ще туди натрамбую моху. Ось так. Це ми теж прикриємо мохом. Ось так буде. А ось тут, де в нас є корінчики молоденькі, ми додамо прямо моху аж ось так близенько-близенько під них. От, щоб вона відчувала, що там є в неї натуральне природнє середовище. Ну, ось таким чином буде наша орхідейка жити. Тут в неї є. Зараз я попробую трішечки відігнути. О! Оцю бірочку, щоб ця бірочка не заважала росту цієї бульбочки, як вона буде набиратися. І мені здається, що сюди потрібно вставити ще якусь паличку. Оця паличка маленька.
Ось, мабуть, отак я зроблю. Ось. І зараз я вам покажу, що з цього вийшло. Я хочу попросити поради в тих знатоків, які займаються катлеями давно, в яких є хороший досвід. Хочу запитатися, чи добре все я зробила, чи, можливо, будуть якісь поради щодо цієї катлейки. Вона в мене стоїть окремо, вона не торкається інших рослин, це на всякий випадок. Хоча, як я вже сказала, я не дуже вірю в ці всякі казки. Мені навпаки здається, що ця орхідейка, ну не знаю, можливо, вона має якийсь собі якийсь вірус або якусь небезпеку, але якщо взяти зберігати всі методи запобіжності, то тоді ніяка хвороба нам не страшна. Нам потрібно укріпити імунну систему рослинки для того, щоб вона могла сама боротися з якими би то не було захворюваннями, з якими то не було би якимись вірусами чи щось тому подібне. Ось. Ну ось так. Подивіться, яка вийшла краса. Зараз я вам покажу її збоку. Ну, ось так я пересадила цю катлейку, бачите, закріпила її на паличку, вирішила все-таки бірку перекріпити. Я її перев'язала на ось цю паличку, і щоб вона не перетягувала саму рослинку, бо я так думаю, що, бачите, ось ці пошкодження, які на бульбочці, це якраз було від того, що цей от дротик був дуже сильно міцно затягнутий на самій бульбочці. І коли бульбочка наростала, бачите, утворилася ось така ранка. Вона потім засохла, але це, швидше всього, що це від цього дротика. Ну, ось така от краса в мене вийшла. Я тут посадила їй овечку. А знаєте чому? Тому що овечки вирощуються в IRELAND. І дуже-дуже багато на полях зараз, коли їдеш попри дорогу, коли їдеш кудись в інше місто, з міста в місто переїжджати, або ті поля, які не забудовані будівлями, а в нас дуже багато в IRELAND є таких місць, які пустують, такі, ну, нам здається, що це пустки, але це насправді там пасовиська, бо це є приватна територія чиясь, і там пасуться багато-багато овечок. А ще чому? Тому що оцей зелений горщик, овечка, і якщо заквітне ця орхідейка, це буде ірландський прапор, це буде кольори ірландського прапора, помаранчевий, білий і зелений. Ну, ось така краса у нас сьогодні получилася. Отаке от вийшло в нас. Бачите, тримається вона доволі міцно в горщику. Ось, нічого її не не турбує. Я думаю, що їй сподобається така посадка. Порадьте мені, якщо я зробила щось не так, тому що листочки досить, я б сказала, вони тугі, але разом з тим нема такого, оце як є тургор у катлеї, що він має бути такий міцний, міцний, такого воскового прямо вигляду, такий твердий, міцний. А ці листочки доволі, навіть, бачите, навіть видно, що вони без тургору. Ну, це можливо тому, що там в них немає коріння. Ну, а цей молоденький зростик, я її коли отримала цю рослинку, він був дуже маленький, був буквально тільки наклюнувся, ну а зараз він має таких добрих 4 сантиметри. Буду сподіватися, що ця посадка цій орхідейці сподобається. Ну, а на сьогодні в мене все. Поливати я її не буду. Не буду її поливати навіть добрих, напевно, 4-5 днів. Ну, сьогодні ми маємо п'ятницю, напевно, я аж вівторок в середу трошечки дам їй водички. До речі, забула вставити трубочку, але тут трубочку можна не вставляти, бо тут горшечок виймається. І коли вийняти горшечок, можна на дно от сюди от налити водички, і ця волога буде підніматися завдяки тому, що там є в нас і мілка кора, там є в нас той самий коріння папороті, і там є в нас трошечки моху, який буде підтягувати догори вологу. Ну і верхній оцей сам мох теж буде утримувати вологу. Ну, а я йду мити руки, <laughs> не знаю, чи це правда, чи ні, але руки помити треба все рівно, тому що я буду зараз працювати з іншою рослинкою, я буду підходити і доливати, наприклад, водички. Перепрошую, тут зробила таку ранку на пальці вчора буквально, і тут дуже неестетично виглядає. Так ось, пересадили ми з вами оцю орхідею. Я задоволена такою посадкою, виглядає досить ефектно, виглядає досить гарно. Погодьтеся, овечка така гарно посміхається. Всіх з першим днем весни. Всім дякую за сьогоднішній перегляд. Дякую вам за вашу підтримку, тому що в мене вже на каналі 1150 підписників, чому я дуже-дуже рада. Ось, і це тільки завдяки тому, що ви ставите свої пальчики догори, що ви підписуєтеся на мій канал. Буду дуже вдячна. І вдячна всім, абсолютно всім, хто переглядає мої відео. Ну все, чекаю на ваші поради, на ваші підказки. І всім пока!